Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити імітацію джинсової нитки. Я вкорочую джинси, і мені потрібна, ну, така товстенька нитка джинсова, щоб прострочити, підігнути джинси. Але в мене товстої такої, такого кольору, така світла-сіра вона, її просто немає. У мене є рижі, оці такі кольори, звичайні джинсових ниток, але такого кольору в мене немає, тому буду виходити з ситуації, коли я просто беру звичайну нитку, я намотала так, як в мене немає двох катушок ниток, в мене я намотала трішки на шпульку, і е, тепер мені потрібна така двойна нитка, яку я намотую на шпульку, тому що я буду строчити, е, і шов буде, який е, буде йти зверху, він буде йти зі шпульки, тому мені в шпульці потрібна двойна ниточка. І ось я намотую в шпульку двойну цю нитку. Я думаю, цього достатньо буде на дві штанінки. Заправляю шпульку, а в голку буде йти одна нитка. Нам не потрібна така товста нитка з ізнанки. Вона запросто може бути одинарна. Тому заправляємо голку, я встановлюю для джинсу. Ось, заправили. Ну і зараз покажу результат, як все буде виглядати. І починаємо шити. Я встановлюю магнітик для того, щоб все рівненько прострочити. Не поспішаючи, тому що джинси стречові і вони тягнуться, тому я намагаюсь не натягувати взагалі, а навпаки, отак потрошки давати джинсу, ну, щоб він не розтягнувся, коли я прострочую низ. Ось так. Все. І тепер я показую ось такий результат. Така товстенька ниточка, і е, ну, здається, що це джинсова нитка. Дуже класно виходить. Тобто, якщо немає такого кольору джинсової нитки, потрібно робити просто з двох ниток, підбирати колір звичайної ниточки і робити ось таку імітацію джинсової нитки. От такий лайфхак. Користуйтесь!